У Луцьку відбувся Український форум якості освіти – найбільша національна комунікаційна платформа для обговорення актуальних питань забезпечення якості вищої освіти. Захід, організований Національним агентством зі забезпечення якості вищої освіти, зібрав понад 700 учасників із 200 закладів освіти. У роботі форуму взяли участь представники Волинського національного університету імені Лесі Українки на чолі з ректором Анатолієм Цьосем. Форум розпочався пленарною сесією «Єдність і взаємодія задля майбутнього української освіти», модератором якої виступив голова НАЗЯВО Андрій Бутенко, підкресливши, що якість освіти є надзвичайно багатогранним поняттям, яке по-різному сприймають студенти, викладачі та роботодавці.
Якість освіти насправді це можливість університету швидко і гнучко реагувати на потреби ринку праці і ситуації в країні. Якість освіти – це можливість студенту не просто отримати знання, бо знання зараз надзвичайно швидко змінюються, це здатність студента навчитися вчитися.
Подальша програма охопила панельні дискусії, воркшопи та презентації кращих практик університетів. Зокрема, обговорювали питання формування якісних освітніх програм, ролі студентського самоврядування у внутрішніх змінах, постакредитаційного моніторингу, зовнішнього забезпечення якості, практикоорієнтованого навчання, а також стандартів вищої освіти нового покоління. Заступниця голови НАЗЯВО Олена Єременко акцентувала увагу на динамічних змінах та основних викликах у сфері вищої освіти.
У сфері забезпечення якості вищої освіти головним викликом є те, що наш освітній простір неймовірно швидко змінюється. Другий виклик, окрім змін, це те, що ми маємо бути конкурентноздатні з європейським освітнім простором, тому що ми можемо втратити абітурієнтів, ми не можемо втратити молодь, звичайно, всю, але є ризики позбутися кращих науковців, кращих випускників, кращих викладачів. І Національне агентство, кращі університети України успішно працюють з тим, щоб готовність до змін стала нашою основною навичкою.
Ректор Волинського національного університету імені Лесі Українки Анатолій Цьось взяв участь у презентації найкращих практик, транскордонне забезпечення якості та міжнародна співпраця, представивши досвід університету у сфері міжнародної академічної мобільності.
Волинський національний університет імені Лесі Українки має дуже чудові практики, якісні практики, які забезпечують якість освіти. І одна з таких практик – це міжнародна академічна мобільність наших студентів. Мені було цікаво сьогодні представити досвід нашого університету в цій діяльності, який включає і реалізацію проєктів Erasmus+, і реалізацію програми «Запрошений професор», і реалізацію програми Подвійний диплом. І приємно зазначити, що за програмою академічної мобільності наш університет є один із провідних в нашій рідній Україні.
Також у презентації кращих практик взяв участь проректор з освітніх інновацій Київської школи економіки Микола Трегуб.
Цей рік є показовим. Понад 700 реєстрацій, понад 100 ректорів, які знаходилися в одному приміщенні. Це прям дуже велика складова. Да? Це ще раз підтверджує актуальність, своєчасність, можливості і найголовніше, що це абсолютно добровільно.
Участь у форумі стала для Волинського національного університету імені Лесі Українки не лише нагодою представити власні досягнення, а й важливим етапом у формуванні партнерських зв'язків та оновленні підходів до забезпечення якості освіти.